Галатів 6.1. Брати, якщо і впаде людина в якийсь переступ, то ви, духовні, виправляєте його такого духом лагідності, кожний пильнуючи за собою, щоб і самому не потрапити в спокусу. Коли ми дивимося на інших, хочемо їх виправити, у нас що є? Спокуса. Да? Впасти в гріх. Лагідність і любов. Це не має бути на словах. Брат, я з любов'ю до тебе підійшов поцікавитись, а чого ти таке вчинив? Це відчувається. Знаєте, цього тижня почув дуже влучну фразу. Коли людина щира, то їй не треба про щирість своїх намірів розповідати, це видно. А коли людина лицемірна, то вона буде намагатися усім своїм словарним запасом довести, що вона щира. Завжди відчувається, коли людина щиро хоче допомогти. Цей дух завжди відчувається. Як видно і приховані мотиви, і гордість.